Доброго дня.
Доброго.
Миколаївське районне управління поліції, старший лейтенант поліції.
Вибачте, вибачте, я не почув, як вас звати.
Старший лейтенант поліції Величко.
Угу.
Миколаївське районне управління поліції.
Добре.
Будь ласка.
Угу.
Так, товариш водій, приділіть, будь ласка, ваші військово-облікові документи.
А давайте спочатку так.
Так,
Чи відповідає ваше посвідчення постанові 1137?
Я держслужбовець. Я розумію, за що ви хочете сказати, що там немає слова службове, ну це.
Не слово, воно взагалі іншого вигляд має. Ну.
Добре, якщо у вас щось трапляється, ви куди звертаєтесь? Ну, наприклад, там хтось когось образив.
Ні, я просто запитав, чи ви відповідає, чи ні. Мабуть, що ні, да?
Моє посвідчення відповідає вимогам, ті, які потрібні для несення служби, а саме виконання службових обов'язків в сфері протидії правопорушень і так далі.
Угу. Припустимо. Припустимо. Припустимо.
Так, товариш водій,
Далі. 18.3 виконали. 40. Статтю 40.
згідно закону України про військовий стан, це у нас є
Ні, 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 вибачте. Давайте спочатку 35-ту Нацполіції.
на даний час це мобільний блокпост.
Добре, якщо ви посилаєтесь, що це мобільний блокпост, повідомте мені, чим передбачено таке поняття, як мобільний блокпост.
Так. Шановний, згідно військового стану, який зараз в Україні, в нашій державі, поліція має повне право зупинити водія і перевірити військово-облікові документи.
Угу.
Якщо є якісь, давайте так скажемо,
Я сказав, що блядь, смс висить.
відхилення від проходження військової лікарської комісії, ми можемо вам посприяти в цьому, можемо вас направити для проходження військової лікарської комісії.
Угу.
Блядь, я працюю 200.
У вас є якісь бронювання там?
Сергій Васильович, я вас попросив назвати причину зупинки.
Васильович?
Здравствуйте, тиктокер. Бажаю здоров'я. Заводське ТЦК, перевірка військових облікових даних.
Бажаю вам також. А вибачте, не побачив, як звати. Сергій.
Клименко Юрій Федорович.
Юрій Федорович, доброго.
Да.
Юрій Федорович, можна я поспілкуюсь з Сергієм Васильовичем, який мене зупинив?
А?
Я ж вам ще раз,
Ну я ж тоже?
Ви мене зупиняли?
я ж вам ще раз повідомляю.
А?
На даний час в
Ви мене зупиняли?
А я его кореш, я хочу с ним побыть.
країні,
Ну ні, я кажу, побудьте, але я поспілкуюсь з ним.
Да, не, ничего страшного.
згідно статті 18 Закону України про дорожній рух, водій повинен пред'явити своє посвідчення водія.
Да.
Розумію. Давайте так, спочатку 35-та, потім 32-га.
Так.
Зачем нам статьи 35, 32?
Я спілкуюсь з Сергієм Васильовичем.
Подожди, подожди.
Зараз
Сейчас война в Украине есть, а или нету?
Є,
військовий стан.
Скажи.
є.
Есть.
Хлопці, отпустіть.
Ну если у нас...
Подожди, почекай. З цією людиною
Ну,
Фелікс Олександрович!
бесполезно спорить, да.
Доброго дня, Фелікс Олександрович.
Да.
ну, смысл?
Він проблемний, їжджайте з Богом, я вас не затримую.
Смысл вот этого цирка?
Сергій Васильович, ви мене зупиняли.
Їжджайте, ви просто не спортите.
Ну, поедь до Зеленского, сними его и выложи, бля.
Да. Да.
Буде правильно, бля.
Вот этот цирк?
Я не роблю цирк.
Объясни мне, пожалуйста.
Я не роблю цирк.
Ты делаешь цирк, блядь. Просто-напросто. Ти витрачуєш людей, які, блядь, воювали, нахуй.
Сергій Васильович.
А не хуй продали.
Все, щасливої дороги.
Понял?
Щасливої дороги.
Бо я на следующий раз буду кидать гранату, блядь, прямо в машину, нахуй.
Все?
Да.
Дякую. Гарного дня.
Можешь тепер выложить в интернет. Разрешаю.